Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Білоруський спецназ разом з вагнерівцями готують до вторгнення в прикордоння Польщі. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту «Хартія 97» Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі нового широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії, як і в провокаціях Вагнера щодо Польщі. Серед 1200 спецназівців лише 100 погодились брати участь в бойових діях в Польщі. Значна частина погодилась брати участь тільки в бойових діях в Україні. Решту заявили, що повернуть свою зброю проти російських окупантів. Незгодних замінюють на російських військовослужбовців, які можуть брати участь у війні під білоруським прапором. Крім того, із 23 білоруських пілотів заяву на звільнення написало 19, зазначивши, що не виконуватимуть військові операції на території України. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногорської бригади спецназу у війні проти України. Більшість спецназовців відмовилась виконувати злочинні накази, їх замінюють на російських, розповідають телеграм-канали. В той же час близько години тому на аеродромі в Мінську пролунав вибух. Телеграм-канали пишуть, що накрили вагнерівців та білоруських спеців, які проходили злагодження разом із вагнерівцями. Пошкоджена транспортна та льотна техніка, велика втрата, про які не скажуть офіційні ЗМІ, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». За даними експерта, зараз вагнерівців на території Білорусі близько 10 тисяч, а може буде 12-15 тисяч. Поки що у них немає важкої техніки, важкої зброї, озброєння, танків, артилерії тощо. У кращому разі в них є якась легка зброя, автомати, пістолети, гранатомети. Але з цим, якщо вони попруть справді в Польщу, їх там знищать у перші ж кілька годин. Поляки з цією публікою не жартуватимуть, армія в Республіці Польща, збройні сили досить потужні, 130 тисяч осіб, останнім часом отримують чимало зброї зі США. І до цього в них було більш-менш пристойно порівняно з іншими європейськими країнами. Тож знищити цю публіку, якщо вони перейдуть кордон, дуже просто, і це Лукашенка тривожить, каже Федоров. За його словами, якщо дійсно у Путіна є така ідея влаштувати провокацію з Польщею, якимось чином спробувати Польщу втягнути в бойові дії, тут вагнерівці для нього можуть виявитися дуже корисними, тому що вирушать вони, перейдуть кордон, значить їх знищуватимуть, це зрозуміло. Але тут можуть мало як повернутися справи і може початися серйозне загострення з Польщею у Росії. Будуть якісь висунуті звинувачення, хіба мало що конфлікт може початися, нехай не озброєний, суто словесний, політичний, але досить гострий, каже експерт. Політолог вважає, що це все може бути придумано і реалізовано для того, щоб відвернути увагу від ситуації в Україні, від наступу, який ведуть ЗСУ, від інших подій, від відсутності успіхів у російської армії. Багато чого може бути, коли така країна, як Росія, програє війну, а вона не може виграти, тому і програє. Є ще перспектива Серйозних поразок РФ до кінця року. Значить, часто буває так, що потрібно розширювати зону бойових дій, ескалувати, горизонтальна ескалація конфлікту, втягувати в неї інші країни. І ось цілком можливо, що Польща обрана Путіним якраз для цих цілей. Не випадково він вибухнув нещодавно, 2-3 дні тому тирадою такою псевдоісторичною, про те, що західні області Польщі подаровані їй Сталіним. Але ці натяки, які надходять із Кремля постійно останнім часом щодо Польщі, наводять на різного роду похмурі думки. А Пригожин тут може виявитися дуже доречним для російського керівництва, резюмував Юрій Федоров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.